Як людям почати свій шлях у розвитку особистого бренду?
Інсайтік, да, по Фейсбуку це більше чоловіки навіть, ніж жінки.
Дівчатки!
Кожна соцмережа, вона має свою ціль.
Як я вам завжди кажу, є БШ. І зараз відбудеться супер-пупер мить підписи на картині.
Я навіть не думала, що вони такі великі.
Давайте зараз перейдемо до прожарки.
Що треба робити, щоб стати відомим?
Боже! Це реально класно. От наведіть порядки в вашій інстахаті. Всім привіт! Я Соня Морозюк. Ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що мало бути просто професіоналом. Потрібно ще вміти продавати. Зараз без цього нікуди. Ну, без мого кейсу на телефон, тож там буде посилання на мій арт-стор, заходьте, купуйте, і все буде добре. Але я кажу про соцмережі. Зараз без соцмереж нікуди. І я завжди говорю про те, що якщо у вас розвинут особистий бренд, ви зможете продати будь-що. А як його розвивати і взагалі що таке диджитал-маркетинг, ми сьогодні з вами з'ясуємо, і для цього я залучила, покликала Дарину. Дарина.
Соня, привіт!
Привіт! Слово пароль сьогоднішньої зустрічі буде кукурудза. А знаєте чому? Тому що кукурудза – це назва маркетингової агенції, яку заснувала Дарина.
Ми сьогодні бачимо твої картини, да, і це якраз зовнішня реклама. І дуже часто плутають, що зовнішня реклама і взагалі диджитал маркетинг – це одне і те ж, але насправді ні. І диджитал реклама – це тільки в соціальних мережах. А зовнішня реклама, вона також має бути, і вона дійсно класна, але вона працює лише на одну ціль – на охоплення і, в принципі, на впізнаваність.
Маркетинг Морозюк – це ми працюємо по всіх напрямках. І digital, і зовнішня, і внутрішня реклама скрізь.
Кожна взагалі реклама, вона працює на свою ціль, і от саме в тебе це більше як бренд awareness, і ти якраз через це...
Brand awareness, yes?
Yes, brand awareness.
Brand awareness, okay?
Yes.
<laughs>
І ти якраз через це качаєш свій особистий бренд. Але я впевнена, що ця реклама, вона тобі не продасть картину або мерч, або щось іще. А от digital реклама, вона вже більше про продажі, і вона вже може тобі качати інші цілі. Наприклад, там ту саму і лояльність аудиторії, і продажі, і охоплення, і там навіть трафік на сайт. Якщо говорити про зовнішню рекламу, в неї насправді є дуже багато і недоліків. Вона більш на таку широку аудиторію, тобто ми не можемо контролювати. І, наприклад, якщо ми рекламуємо, не знаю, там взуття якесь, да, там жіноче на підборах, А цю рекламу можуть бачити і чоловіки, і діти, і, коротше, всі. І це якраз ми не можемо контролювати, а в digital рекламі це ми можемо контролювати саме завдяки там таргету, охопленням і там різним інструментам. І, до речі, така інформаційна справка, вірно казати Reels, Stories і Direct. Це якщо хтось не знав.
Reels. Reels, Reels.
Reels.
Розкажи людям, як визначити, ну не знаю, топ-3, наприклад, поради, яка в тебе цільова аудиторія. Тому що якщо ти в мене запитаєш, яка в мене цільова аудиторія, знак питання, то я відповім хз. Я не знаю, яка в мене цільова аудиторія, тому що я, маркетинг Морозюк, створила продукти для всіх. Ну, тобто, там більш там люди з високим достатком купують дорогі картини. Не знаю, там школярі можуть купити в мене наліпки, студенти першого курсу там невеличку картину. В мене, знаєте, для всіх.
Тут насправді треба почати з того, якщо це прям там молодий бізнес, який ще там не має ні інсти, не було там ні однієї продажі, взагалі нічого не було. Це взагалі робиться таке глобальне дослідження аудиторії. Ти можеш піти, якщо ти там сам робиш, ти можеш піти до своїх друзів і приблизно подумати, а хто може бути моєю цільовою аудиторією. Не знаю, там, наприклад, твоя знайома, тьотя, дядя, і ти в них запитуєш там перелік питань, да? І ти вже з цього формуєш попередній портрет цільової аудиторії. Ми повинні знати, це чоловіки чи жінки, чи, можливо, і чоловіки, і жінки. Це, наприклад, аудиторія від 25 до 35, наприклад, це найбільш така платоспроможна аудиторія. Тобто такий портрет, він повинен бути. Це стать, вік, чим займається, де може ходити. І наразі там до війни ще була така штука, коли ми говорили, це там великі міста, маленькі міста.
Але зараз все перемішалось, мені здається.
Зараз все перемішалося дійсно, і багато хто з аудиторії, яка жила в місті, да, вони переїхали за місто, і тому наразі такої дільошки немає. Зараз там якщо там таргетовану рекламу, наприклад, налаштовувати, то загалом це береться там вся Україна.
Як людям почати свій шлях у розвитку особистого бренду?
Тобі потрібно вже визначити цільову аудиторію, да, про яку ми вже проговорили. Загалом стратегію, як ти будеш діяти, як загалом читається твій бренд, який він, чи він більш лояльний і спокійний, або він такий більш егегей. Можна заглянути в конкуренти, подивитись, від цього тобі ніхто там ай-яй-яй не скаже, а там насправді дуже багато інсайтів, тому що ми не придумуємо вже той велосипед.
Угу.
Тобто ти можеш зайти до конкурента навіть на схожий особистий блог, подивитися, а що він робить, який формат він використовує, чи більше Рилсів чи більше, наприклад, дописів. Дописи які в форматі просто однокартиночно, да, коли ти одну фотку постиш, або це допис карусель.
Угу.
І тобто вже на основі цього ти собі можеш знайти перші кроки стратегії. І ще дуже важливий момент, який забувають, це аналітика. Класно, коли ти аналізуєш контент, ти дивишся, так, оце в тебе заходить, це в тебе не заходить. Всі навички, які ми маємо, ми їх розвиваємо, і да, це шлях від того, коли ти спочатку так з трясучою рукою знімаєш сторіс вперше, і коли ти вже потім через там 2 тижні навіть, ти вже можеш такий: хей, привіт, там все, я тут вже йду.
Так.
Тобто це все практика насправді.
Я хочу вам ще раз наголосити про те, що ні, от те, що ви там дивитесь, що я зараз хоп, хей, ла-ла-лей, оце все роблю. В мене так не було завжди. Я була дуже закомплексованою людиною. І щоб зараз почувати себе вільно скрізь, що в житті, що 3 камери, що 10, що 25, це все практика. Просто потрібно брати, робити щодня, щоденна праця. Як я вам завжди кажу, ЄБШ. Розкажи, які соцмережі для чого, якщо можна так відокремити.
От коли питаю, там, яку там, або з якої почати соцмережі, насправді починайте одразу з усіх. Тому що кожна соцмережа, вона має свою ціль. TikTok, да, там можна зібрати багато безкоштовного охоплення. TikTok, він сам по собі не продає.
Угу.
Тобто є кейси, звичайно, там напишуть експерти в коментах, що TikTok продає, все, там все нормально. Дійсно, він може продавати, але загалом він про охоплення. І, наприклад, в TikTok може залетіти класне трендове відео, там, наприклад, під якийсь трендовий звук, да? І ти потім все рівно переходиш в Інстаграм. Тому що Інста – каталожка.
Угу.
Типу, ти можеш подивитися всі товари, подивитися загалом, де можна купити, тобі підкажуть одразу зручно. Тобто Інста, вона більше про магазин, який продає. Наприклад, якщо ти шукаєш бізнес-аудиторію, да, тобі треба продавати якісь там бізнес-курси або бізнес-форми, то це більше аудиторія Фейсбуку насправді.
Угу.
Тобто всі кажуть, старші люди, да, це більше от Фейсбук, і от ми помітили ще по своїм там клієнтам, продажам, що це більше бізнес-аудиторія.
Старші люди, мені здається.
Інсайтік, да, по Фейсбуку це більше чоловіки навіть, ніж жінки.
Дівчатки.
От жінки це більше інста, а в Фейсбуці читають от реально більше Фейсбук чоловіки.
Угу.
Також, якщо це там європейський профіль, можна вести і LinkedIn. LinkedIn дуже круто насправді продає саме послуги бізнес-аудиторії.
Ніколи. У нас в Україні не дуже розвинутий, так?
Не дуже розвинуто, да, але вже насправді інколи деякі клієнти просять робити.
Так, нам вже час тікати звідси. Зараз ми підемо в дуже цікаву локацію. Там є постійна виставка моїх картин. І я думаю, що саме там ми поговоримо про маркетинг Морозюк. Рубрика «Прожарка Морозюк». Ух! Ідемо.
Я привела Дарину в гастропростір «Опліч». Тут представлені мої картини. Тут просто моя виставка персональна, постійно. Ви маєте змогу тут прийти, подивитись, поїсти, випити. І що, звісно, що? Випили, а потім купили мою картину.
Соня, мені дуже подобається. Я навіть не думала, що вони такі великі, чесно.
У мене, коли вже люди купили картину і за нею приїжджають, щоб забрати її з майстерні, вони бачать такі, вони такі великі. Я кажу, а от люди добрі, от нащо я пишу, що там 1,5 метра на 1,5 метра. Ну, ми думали, що 1,5 на 1,5 це якось так, але вони дійсно великі. Ну, бо, розумієте, це масштаб полотна дорівнює масштаб моєї особистості. Давай поговоримо про те, як взагалі просуватись творчим людям в інстаграмі.
На жаль, ринок України саме для художників в особистому бренді, якщо ми говоримо, він не розвинений. Да? Ну, от ми не знаємо таких прям супервеликих художників, які там ведуть свої інстаграм-сторінки, тобто їх там одиниці. Я взагалі вважаю, що ти один з таких першопрохідців, да, в цьому шляху саме для художників через особистий бренд. Реально. Я працювала довгий час саме також з художниками, але які знаходяться в Америці. З чим ми стикнулися? З тим, що не можна було врегулювати саме авторське право тих картин, які вони викладають, наприклад, в Pinterest. І ми в Києві бачили картини на чохлах, просто там для айфонів.
Ну, я звикла до того, так.
Саме це насправді і проблема соцмереж, коли ти викладаєш свою фотку, свою картину, то це означає, що це власність вже або Інстаграму, або Пінтересту, або всі можуть там цим користуватись.
Я вже зараз заведена, розумієте? Якщо в Pinterest це поклали не ви, це бляха-муха не ваше, це не ваше. Не робіть так. Ну ви ж не наші сусіди, які все тирять, ну розумієте? Ну, типу, майте совість. Ми ж хочемо жити у класному суспільстві, так? Класних людей. В мене як? Я відразу зареєструвала торгівельну марку Соня Морозюк. У мене є торгівельна марка Кохаю, і, ну, ви розумієте, про що я пишу, ну, про що я кажу. І в мене є торгівельна марка Цілую, а також я патентую всі картини свої, котрі я роблю, через те, що без моєї згоди ніхто не має права використовувати надписи з моїх картин. У художників це не тільки полотно та фарба. От зараз після зйомки я йду на зустріч, де от Умань Пиво виступає на цей сезон, який буде генеральним партнером футбольного клубу «Полісся». І вони, знаєте, ви як вирішили підписати угоду. Ну, це рубрика «Люди креативні». Вони вирішили підписати їх на картинах.
Товариш монтажер, моя любімка, будь ласка, продемонструйте людям, як ми підписали угоду між Поліссям і Умань Пиво. Як вони... Оп! Це реально дуже несподівана колаборація. Мені здається, що ми змогли здивувати всіх. І я хочу вам від світу мистецтва подякувати за те, що ви в свої бізнеси залучаєте творчість. Це дуже класно і дуже приємно. І ви надаєте приклад всім іншим бізнесам робити так само. І зараз, нарешті, відбудеться ця мить, коли ми створимо разом договір. Тож, я беру ваш диптих. Оп, дивіться. І як символ партнерства одна частина буде у Полісся, інша в Умань Пиво, і разом утворює одне сонце. Ну, це, мені здається, дуже класно. І зараз відбудеться супер-пупер мить підписи на картині. І так, значить, я достаю суперінструмент, знаєте, як в рекламі зараз так шух-шух. Це ваш пензлик. Давайте масштабно, щоб всі знали. Щоб всі знали. А гарно, каліграфічно як. Я вас буду запрошувати підписувати ще свої картини. Гарний підпис дуже. Перший є. Це переходить вам. Це мить, мить просто. АФК Полісся, будь ласка.
Звичайно.
Серйозний такий монументальний підпис. Клас. Давайте ви тепер їх так чик. Соня, сонце.
Я взагалі не знаю, чи десь існує ще в когось такий чудесний договір, і ми за це дуже дякуємо. Це прекрасно.
Били.
Це вперше в історії України таке відбулося.
100%.
Тепер це початок нашої дружби. Вранці ми займаємось футболом, вдень їдемо до мене на майстерні, малюємо, а потім на пивоварню. Отак це все і відбувається. Клас. Я дуже пишаюсь цією колаборацією. Це сміливо, класно.
Навзаєм і
Як загалом для художника, що треба робити, щоб стати відомим? Одне з це мати колаборації. Тобто на початку ти можеш мати якісь маленькі колаборації, але вони потім все будуть рости і рости.
Я взагалі топлю за те, що колаборації – це наше все. Це класно дуже розширює аудиторію, як і мого інстаграму, так і моїх потенційних покупців моїх картин. Але знайте, що коли ви тільки починаєте цей шлях, це так не працює. Ніхто вам сам не напише. Це починається все з того, що ви самі берете і пишете 50 різним компаніям чи брендам: здрасте, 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 я той-то, той-то, роблю то-то, то-то. Будьте готові, що вам відмовлять 50. <laughs> Просто потрібно не складати руки і наполегливо писати всім далі. Отже, ви знаєте, що мені для вас вообще хоч зірочку з неба, а сьогодні це буде не зірочка, сьогодні це буде, що ми подаруємо підписникам і що вони мають зробити.
Да, розповідаю. Ми б хотіли для одного з найкращих твоїх підписників подарувати сертифікат на будь-який курс, який він може використати до кінця року.
Клас.
В нас наразі буде курс по візуалу, по Reels, тобто він сам зможе, переможець, вибрати, на що йому цікавіше.
Що йому цікаво?
І умова це написати в коментарі слоган до бренду «Кукурудза».
Яка вартість курсу? От ти мені скажи, щоб люди, знаєш, активніше думали про кукурудзу.
В середньому десь 9 тисяч гривень.
Ну, люди добрі, ну воно вам потрібно. Хучіше, хучіше. Фантазуйте стосовно кукурудзи. І ваші фантазії всі пишіть у коментарях. Давайте зараз перейдемо до прожарки моєї сторінки в інстаграмі, тому що наш профіль у інстаграмі — це як паспорт, <laughs> ідентифікація, хто ти, що ти. Я ніколи, от хреста вам даю, що ніколи не зверталась до маркетингових агенцій. Я взагалі, знаєте, рухаюсь по життю, план немає плану. Просто працюю щодня і дуже багато, і щось воно якось там вийде. А зараз буде аналіз.
Що перше я бачу? Бачу твою аватарку. Мені подобається, що тут є твоє обличчя, є ти.
Є що показати?
Але що мені не подобається? Мені не подобається, чесно кажучи, що вона трошки чорно-біла.
Що вона ЧБ? Ну, як буде я вмерла, <laughs> ну нічого.
Ні.
Але я жива, не надійтеся.
Тут про те, що ти повинна виділятися серед профілів. Тобто, коли я, наприклад, переходжу в search, да, то я повинна тебе прям побачити, твій профіль, і звернути на тебе увагу.
Угу. Угу.
Що мені б ще б хотілося, трошки ближче ракурс, щоб підписники бачили тебе в очі, знаєш, щоб вони тебе от прям побачили.
Що прямо в душу. Перший point, що на аватарці ви, а не ваші котики-собачки, цуценятка, а ви яскрава фотка і отак дивитися в очі підписникам.
Далі ми звертаємо увагу саме на назву. От є український прапор, Соня Морозюк, художниця сенсів, митець твого серця. Тут мені наразі все подобається. Ще можна, наприклад, дописати там картини, не знаю, щось типу такого. Чому? Тому що саме ось ця назва, вона ранжується в пошуку, знову ж таки. І коли я, наприклад, пишу «картина», не висвітиться, тому що в тебе тут немає ключового слова, саме картина.
Недоработка.
В тебе є художниця. От якщо я напишу художниця, ти в мене висвітишся першою. Але саме картина, я тебе не знайду по цьому.
Угу.
Тому ось це працює як у Google, знаєш, коли ти заходиш і гуглиш.
Другий лайфхак. Обов'язково в шапці профілю Має бути ключові слова, слова паролі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи користуєтесь ви пошуковою цією стрічкою в інстаграмі, і що ви взагалі там шукаєте.
Далі вже йде сама шапка, і тут в тебе написано: ти 100% знаєш мої картини, купити живопис, мерч, тут все через собачку, відділ колаборацій також через собачку.
Да.
Що я б тут трошки змінила?
Опа, ну почалось, уже відчуваю цю прожарку.
В цілому все окей, але, як я кажу для клієнтів, але завжди є але.
Слава Богу.
Наприклад, якщо це холодна людина, да, яка тебе, наприклад, ніколи не чула, не знала, не знаю, чи є такі ще в Україні, але, можливо, і ми, в принципі, орієнтуємося на тих, які вперше зайшли в твій профіль.
Такі, що є.
Тобто твій профіль і твоя шапка, вона саме націлена на людину, яка тільки хоче підписатися на твій профіль.
Угу.
Коли людина купує, нам треба одразу бити на її болі. І от загалом, типу, в шапці профілю хочеться трошки саме такого гачка і хочеться трошки попрацювати саме з біллю аудиторії.
Третій point – це біль. Знайте біль вашої ЦА і попробуйте це з'ясувати через ваших друзів, батьки не знають, чи є вашої цільової. Ну, попитайтесь. Рубрика «Попитайтесь у людей».
Ми переходимо нижче, да? Ми йдемо по прожарці, по твоєму профілю. Далі ми переходимо саме до highlights. Я бачу, що в тебе їх тут, в принципі, багатенько.
Дуже багато.
Да. Я б рекомендувала залишити 10 основних. Основну інфу можна зробити тут саме. І якісь важливі, от, наприклад, там благодійність, бо я знаю, що ти там багато часу на це приділяєш, можливо, якимсь яскравим, прям яскраву обложку, щоб коли людина заходить, це є такий прийом управління увагою.
Угу.
Коли ти заходиш, то одразу обложка найголовніша повинна тобі кидатися в очі, і ти якби інтуїтивно вже на неї клікаєш.
Четвертий point, що обкладинка ваших highlights має привертати увагу.
Так, і ми переходимо куди? До стрічки.
Вінігрет.
Чесно кажучи, в тебе тут, в принципі, багато фото. Бентежить, що в тебе є, типу, обложки на Reels, де в тебе тільки кусочок руки. Але ти можеш в будь-який момент поставити іншу обкладинку.
Ну, а може... Боже!
Да. Ти нажимаєш просто «редагувати»,
Дивіться, зараз це буде. Я не знала. Рубрика «Інсайти», що ви можете редагувати обкладинку вашого відео.
і ти в «редагувати» ставиш іншу обкладинку, яку ти хочеш.
Боже. Боже! Це реально класно. От прямо зараз можете, ну не те, щоб поставити мене на паузу тут. Ні, додивіться випуск, кохайку, нашу всю програму виповніть, коментар, підписка на канал і потім перегляньте вашу стрічку. Наведіть порядки в вашій інстахаті.
Стрічка завжди збирає набагато більше охоплення, ніж сторіс, наприклад. Але сторіс – це більш такий швидкий контент, цікавий контент, який люди люблять дивитися отак.
Ой, А розкажи мені топ, не знаю, 3 сюжети або лайфхаки, щоб людям було цікаво дивитись твої сторіс.
Ми можемо зняти тему сторіс, що ми покажемо. Це може бути буквально там три штучки сторіс, але щоб ми розказали, наприклад, мені здається, трошки в твоєму стилі це ж повинно бути. Чи здогадувались ви, що вони такі великі, наприклад? Ти такий...
Я, може заголовок діло в розмірі. Розмір має значення.
Да, і ти першу сторіс робиш таку, і в тебе, коли от так, як ти кажеш, що ти клікаєш, да, постійно на сторіс, ти такий: опа, а що ж там таке цікавеньке?
А що вона поміряла?
І, наприклад, одразу опитування, про що я говорю. І людина зразу повинна прийти в цей інтерактивчик і зрозуміти, про що ти говориш. Там буквально...
Про картини чи про пензлики?
Да, до речі, в нас було цікаве дослідження, що коли ти даєш людині три варіанти, а не два, от, наприклад, да, там є стікер опитування, саме не тест, коли ти обираєш правильну відповідь, а саме опитування найкраще працює, це такий інсайт. І коли ти даєш саме три відповіді, краще завжди статистика, ніж дві. Дві відповіді швидше прочитати, вона, ну, це або це. А коли в тебе в три, в тебе вже типа є вибір. Але ще ми також помічали, що якщо ти пишеш не словами, а смайликами, також клікабельність на такі стікери набагато більше, ніж слова.
Це такий класний елемент, інструмент для привертання уваги. Тільки якщо це не, будь ласка, не в випадку, що у вас не хрещена дитина, ви смайлик на лице, або там, типу, чоловіка не хочете палити. Ну тут можна і без цього. Просто не виставляйте такі фотографії. На що?
Тому можемо зробити першу сторіс з заголовком, потім показати картину, і рядом потім там показати з тобою і показати, що, блін, ви взагалі розумієте, яка вона огромна.
3 сторіс. А скільки задоволення від цього розміру, розумієте? Кохайку, репост мамі. Ну всі, ви все знаєте, що робити. Па-па. Всім кукурудзу в кожну хату. Все.